Привіт! Я повернулась з Мексики! Ця подорож стала для мене справжньою пригодою. Я побачила Чиченіцу, їла кактус, пройшла церемонію майя, бачила справжніх мумій і ще дуже багато іншого. Тому перенесемось в самий початок моєї подорожі і покажу вам, як виглядає столиця Мехіко, головний проспект і мої перші враження. З Польщі до Мексики немає прямих літаків, тому в нас була одна пересадка в Амстердамі. Ми літали авіакомпанією кей ел ем і були дуже задоволені сервісом і загалом комфортом перельоту. Коли я приземлялась в Мехіко, я побачила нескінченно велике місто. Всі будинки були так гучно розміщені, що одразу видно, тут живе двадцять два мільйони жителів. Чесно скажу, аеропорт Мехіко мав не зовсім приємний запах. Чи то старість будинку, чи то брак вентиляції. Але, як мені пізніше розповіли, тут завжди так, аеропорт давно потребує ремонту. Моя подорож розпочалась під кінець жовтня, тому тематика Дня мертвих тут спостерігається скрізь. Так, гуляючи містом, побачила школярів у костюмах. Дуже незвично, а це ще за тиждень до свята. Також скрізь багато декорацій і вівтарів, їх ще називають офренда.
A mi México querido.
А це моя любов, esperanza. Я полюбила це місце з першого дня. Пекарня за розміром як невеликий супермаркет. Тут дуже смачний хліб, а ще випічки, солодощі, торти, печиво. Вибирайте на свій смак. Впевнена, кожен тут щось для себе знайде. Кожен покупець бере піднос і сам обирає, що хоче, а потім оплачує на касі. Великий плюс – це недорого. Для порівняння ми купили цілий піднос булочок, рогаликів, сендвічів, донатів і так далі. А в Варшаві за це все я заплатила б мінімум в чотири рази більше. І це не єдиний магазин esperanza. В Мехіко їх налічується близько двадцяти. В нас навіть з'явився жарт, що моє улюблене місце в Мексиці – це esperanza. І, до речі, в мене навіть є пакет. Ось такий. Люблю. <laughs> Для ознайомлення з містом я проїхалась екскурсійним автобусом по головному проспекті Пасео-де-ла-Реформа. Ангел Незалежності вважається тріумфальною пам'яткою, спорудженим на честь перемоги Мексики у війні за незалежність. Проїжджаючи проспектом, я побачила багато хмарочосів, магазинів, офісів, а це, до речі, торговий центр. І, звичайно ж, скрізь пальми. Так, Мексика може виглядати дуже сучасно, але на контрасті є і старенькі будиночки, а головне, все це дуже щільно збудовано.
Подивіться, скільки людей в цей момент, поки ми проїжджали автобусом, проходили вулицею. І де-не-де декорації до Дня мертвих. А це скульптура Кабеза де Кабайо. А ось ці харизматичні хлопці, чи то танцями, чи то тими шнурками, але привернули увагу всіх прохожих. І, сподіваюсь, заробили трошки грошенят. Це будівля Торе Латіноамерикана. Хмарочос відомий як перший у світі успішно побудований у високоактивній сейсмічній зоні. Хмарочос витримав сильний землетрус магнітудою вісім балів у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому і залишився без жодних ушкоджень. А це палац образотворчих мистецтв. Мексиканці настільки прагнуть заробити хоча б копійку, що готові робити все. Тут ви бачите не лише продавців їжі і сувенірів, а ще й шаманів. А на площі Конституції споруджували декорації до свята. І вже ввечері все було готове. А ця будівля – кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці. І ми вирішили його оглянути зсередини. Це один із найбільших і найдавніших соборів у Латинській Америці. Вівтар прощення оздоблений золотом. Ну і я була б не я, якби не сплющила цю монетку. Ну дуже хотілося. А так виглядає площа ввечері і чомусь огороджена від людей. Це було мені трохи дивно. Навколо святкова ілюмінація і вже дуже багато людей в костюмах. А ця довга будівля неподалік – Національний палац. А це красиве місце почало існувати ще в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Сьогодні це Гранд Хотель. Ідеальна вітражна стеля у фоє зачаровує.
Тут, в центрі міста, можна дуже смачно поїсти. Мені сподобався ресторан на даху готеля Даунтаун, до речі, з сімнадцятого століття. Подивіться на це неймовірне оздоблення столів. Тут є спеціальні отвори для квітів. Виглядає ну просто супер. Я їла такоси з креветками. Це було бездоганно. Це все на сьогодні. На каналі буде виходити більше відео з Мексики, тому не забудьте підписатись і дякую, що подивились до кінця.